Дорогі мої земляки, час вибору настав. Або ми народ, або ми раби, або ми за своїх дітей і онуків, або ми продажні і негідні за мільярдерів-мародерів. Вибір простий. Нас і без того розділених ці вибори ще більше роз'єднали, розвели по різні боки, розсварили навіть сім'ї, родини, громади. Ще вчора гарні сусіди, родичі, знайомі, сьогодні найняті грошовими мішками мають один одного мало не за ворогів, активно перетягують голоси на бік свого кандидата. Вдумайтеся, свого, кому він свій? Ви не питали себе? Може, вашому синові, дочці чи онукові, які мають стільки ж років, але не мають і до віку не матимуть стільки дурних грошей, якими цей кандидат смітить наліво і направо, купляючи оптом і вроздріб ваші душі. Коли ж ми нарешті станемо людьми, почнемо думати головою, обирати по совісті, чи так і сконаємо рабами? Помиріться, простягніть руку один одному, підіпріть плечем плече, беріть гроші, футболки, чашки, макарони, усе це ваше. Але не закладайте за цей дріб'язок своїй душі. Будуйте дзвіниці, опоряджуйте храми за гроші, якими пробують вас купити. Та пам'ятайте, так багатий не увійде у ворота раю, як верблюд не пролізе через вушко голки. Немає таких грошей, щоб ними можна було спокутувати їхні гріхи. І борони Боже вас осквернити душі свої. Не вірте тому, хто каже, все вже вирішено, влада, мовляв, сфальсифікує результат, комісії їхні, намалюють такі протоколи, які їм потрібні. Дурниця. Той із влади, хто спробує це зробити, першим позбудеться посади і не лише посади, може позбутися і свободи. Ніхто жартувати не збирається. На кону майбутнє і президента, і уряду, і бізнесу. Загроза санкцій жорстка і невідворотна. Влада найбільше має бути зацікавлена у чесних, демократичних і прозорих виборах. Немає таких грошей і таких посад, які б змусили також членів комісій піти на фальсифікацію, знаючи, що закон зобов'язує зберігати бюлетені 5 років, а загроза кримінального переслідування від 4 до 12 років в'язниці. Чи знайдеться хтось готовий сісти за ґрати? І заради чого? Заради кого?
Єдина загроза – здатність продатися. Але якщо знайдеться такий, то хай кожного разу, заглядаючи у дзеркало, плюне на свого ворога у своїй подобі. І не кажіть, усі вони там такі, однакові, однакові, як оцей у дзеркалі. Думайте і обирайте. Цей вибір – вибір долі ваших дітей і онуків, вашої долі, може, останній ваш шанс. Думайте і обирайте.